Після чотирнадцятого року колосальні були зроблені зміни і в в якісному, і в кількісному плані. Тому що, знову ж таки, там багато хто сміявся, коли Україну там включали в десятку найбільш спроможних армій світу. Пам'ятаєте, це ще було там п'ять років тому, але ну це так і є. І знову ж таки, я думаю, що значною мірою ми повинні подякувати і військовому, і політичному керівництву України в той момент за те, що насправді Збройні сили, вони були створені і в тому боєздатному вигляді, в якому вони ніколи до того не існували. І от якщо говорити, наприклад, про кількісні показники, ну, Україна насправді за своїми спроможностями артилерійськими, а це найбільш важливі в цій війні, як ми бачимо, спроможності, вона входила в світовий топ, тобто з півтора, там понад півтора, півтори тисячі одиниць ствольної артилерії, приблизно така сама кількість ер ес зе ве. Ну, це такі кількості, які одиниці взагалі країн в світі мають. Це Росія, Сполучені Штати, Китай, Іран, Пакистан. Ну, тобто це найбільші оці от насправді військові супер, суперпауерс, та, ті, що Путін згадує. Щільність протиповітряної оборони, тобто шістдесят дивізіонів відновлених і модернізованих систем ес триста, Буки, там трошки ес сто двадцять п'ять, вони менш важливі, але е, колосальна робота над підвищенням живучості, постійні тренування по якраз виживаємості в умовах повномасштабного вторгнення і ударів ракетних по місцям дислокації. Е, у нас е, ну, менше насправді там п'ятнадцять-десять відсотків втрат по системам е, з початку війни, і це безпрецедентний успіх. Подивіться, що відбувається зараз з російськими аеродромами внаслідок атак українських безпілотників. Ну, хочу сказати, що е, у нас, на щастя, таких втрат е, нашої небагаточисельної бойової авіації, навіть в умовах, коли рівняли просто аеродроми калібрами, е, іншими російськими ракетами, не було. Та сама авіація, та, ну, у нас їх, здавалося би, цих літаків не так багато, але якщо порівняти їх, знову ж таки, з середнім по НАТО, не брати до уваги там Сполучені Штати, взяти інші країни, то виявиться, що і літаків було не так мало насправді, і пілоти були непогано підготовлені. Танки також дуже важливе питання. Насправді понад дев'ятсот танків в строю, які більшість з яких це ті, які були після чотирнадцятого року не те, що відновлені і модернізовані, а вони просто, їх не було до чотирнадцятого року, були абсолютно зворотні процеси.